Я тут нещодавно розпочала вести свій блог, і в зв'язку з цим мені довелось більш глибше зануритись в український контент. І знаєте, що мене там вразило найбільше? Там так багато матюків, так, український контент просто сповнений суцільної матюкливої лайки. І це неспроста, це зрозуміло. Насправді наші люди носять в собі дуже багато подавленої агресії. А матюки якраз допомагають частково від цієї агресії позбутись. Але це зовсім не означає, що тепер потрібно матюкатись усюди, у будь-якій ситуації, особливо при дітях, все-таки потрібно намагатись себе контролювати. Але дуже часто мені люди під відео в коментарях пишуть: матюкатись некрасиво і водночас будь сама собою. А я собі така думаю, якщо я буду себе стримувати в моменті, щоб не матюкнутись, то як же я можу бути самою собою? Якщо я себе контролюю, тобто функція self-control автоматично вимикає функцію to be yourself. І в мене дилема, якою ж бути? Справжньою чи правильною? Пишіть в коментарях.